Вітаю родину Тищенків з поверненням з тривалої відпустки у Таїланді. Три місяці вас не було, три місяці ви відпочивали. Чи не задовга відпустка, як для людей, що працюють все ж таки?
А, Катю, ну навіщо ти наговорюєш на нас? Не три, а два.
Від Нового року до сьогодні вже три.
А що, три пройшло?
Ви вже не першу зиму проводите у Таїланді. Чи не набридло вам саме в цій країні? Чи не думали поміняти місце зимування?
Думали, думали, шукаємо завжди варіанти, але так як в нас невеличкий бюджет, невеличкий, то дуже складно щось знайти інакше. Всі друзі глузують з нас, тому що ми там вже все побачили, але насправді ну такого ідеального місця майже не знайти, щоб гарні страви, щоб всі умови для дитини, щоб гарний клімат, тому що, наприклад, Балі там дощі, там взагалі нема такої цивілізації, а тут захотів піти у кінотеатр, пішов, захотів там у якийсь магазин, пішов. Цього року там взагалі всі бренди відкрились.
Для відпочинку родиною Таїланд – це саме те.
Чи не почали ви вчити тайську мову?
Слухай, почали. По- По-перше, ось робимо так.
Спочатку українською.
І, каж, і кажемо ось так. Це коли ми вітаємось і кажемо «Савантікап», «Савантікап».
Так. Бачиш? Найкумедніше, що мої батьки взагалі не знають англійської, там тайської тим паче, але мама знаходила спільну мову з усіма, хто там по дому допомагав, з кухарками там щось готували, вона російською або українською там щось пояснює, та взагалі англійську не знає також, і вони якось розуміли.
Не обійшлося у вашому відпочинку і без негативу. Я так зрозуміла, що ви стали жертвами шахраїв.
Ми е, замовили там е, одну дуже красиву віллу, але коли ми туди приїхали, із е, п'яти спален там було всього дві придатні для життя. Інші були якісь для, як ми казали, для обслуги.
Все старе, нічого не працює. А замість там ванної кімнати в домі вона на вулиці, але вона стара, взагалі нема води. Тобто це був жах. Моя мама так дивиться на все це і, і каже, можливо, наступного разу все ж няню.
Микола, сьогодні ти вручаєш одну з нагород в одній з номінацій. За кого вболіває ваше подружжя? За кого з артистів?
Ми голосуємо за Марув.
Ми – це ти, Коля, напевно. А, Алло, ти за кого голосуєш?
Вболіваємо за нові, нові обличчя, нові обличчя вболіваємо.
Обличчя.
Ну, у випадку Марув це не тільки обличчя. Так, Коля?
І за танець. І за танець. Ти ж знаєш моє ставлення до танцю. Я ж танцор в душі.